Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося на так званий П Т АМОН, об'єкт двісті шістдесят вісім дріб чотири. За кермом нашого двісті шістдесят вісім сьогодні грає гравець з ніком Джейтмік, швидше за все, просто так собі від фонаря, рандомний такий нікнейм, там кілька літер написав наш автореплею, так, так само як і, наприклад, його клан В Р. Так, і сьогодні ми граємо на мапі Хімельсдорф. І, як завжди, трішечки поговоримо про нашу гармату. У нас тут сто п'ятдесят два міліметрова гармата, шістсот п'ятдесят разової шкоди за постріл та двісті дев'яносто три міліметри пробивають броні наші стандартні бронебійні снаряди. Та кумулятивні у нас теж забирають шістсот п'ятдесят разової шкоди за постріл та триста шістдесят міліметрів пробивають броні. І залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, які забирають вісімсот сорок середньої шкоди за постріл та дев'яносто міліметрів бронепробиття. Чому я не називав кожного снаряду м, окремо м, швидкість польоту снаряду? Бо тому що всі снаряди літають зі швидкістю дев'ятсот шістдесят метрів за секунду, бронебійні, кумулятивні та осколково-фугасні. Так і дивлячись на сетапи команд, нас кидає в абсолютний топ проти дев'ятих та восьмих рівнів по одній артилерії в команді, так і по одному легкому танку. Ну, тут легкий танк і артилерія дуже важливої ролі не відіграють. Так і Т тридцять прописуємо на п'ятсот сімдесят. Нижче середнього вилітає, тисяча двісті сорок шість у нас настріляно, сімсот дев'яносто заблоковано бронею. Ну що ж, дивлячись на хітпойнти команд, ми виграємо на три тисячі по хітпойнтам. Так, Т тридцять, можливо, хоче відправитися в ангар. Зараз будемо дивитися. Так, у нього чотириста чотири хітпойнти. <laughs> Такий Т тридцять. Ні, подивіться, все ж таки він втікає, але Конквірор дев'ятого рівня, тисяча дев'ятсот п'ятдесят хітпойнтів, фуловий повністю, зараз буде, швидше за все, таким хлопчиком для биття. Так, виїжджаємо. Так, підвертаємо корпус, так, і шістсот дев'яносто дев'ять цього разу вилітає. У нас по Конкурору він нас не пробиває дуже чудово, тисяча дев'ятсот сорок п'ять уже настріляно, беремо його на автоприціл. Так, ну, невідомо, чому бере на автоприціл. Так, забирає з автоприцілу. Конкурор відстрілюється, Т тридцять дає нам на шістсот шість хітпойнтів, але ми його забираємо, чотириста чотири хітпойнти, Т тридцять вже пішов в ангар. Так, треба тепер витанковувати снарядик від Конкурора. Тут приїжджає у нас наш союзник уже на шістдесят Т П Левандовського. Так, ну, подивіться, Конкурор огризається, але тут нам трішечки перешкоджає наш союзник на шістдесят Т П. Їдемо вдвох на нього, шістдесят Т П дуже довго зводиться. Так і дає він повне пробиття. Що, подивіться, Фош Б приїжджає, у нас зараз, можливо, дуже величезні проблеми. Невідомо, чому він зараз приїжджає клінчувати нас. Нам так, йому так дуже важко буде нас вицілити. Так, в лючок присилаємо на шістсот дев'яносто дев'ять хітпонтів. три з половиною тисячі вже настріляно. От невідомо чому Фош Б ворога. Він нас не поставив на гусеницю. От через гусеницю він нас міг просто повний фуловий наш танк забрати. У нас дві тисячі хітпонтів. Так, і тут є БР вже приїжджає. Подивіться, який наглий легкий танк, як сказав тільки на початку бою, що м, дуже великої ролі не відіграє легкий танк. І подивіться, приїжджає і зараз починає м, насовувати по е, бортах та солоденьких попках е, наших союзників. Прикидаємо на осколково-фугасний. І подивіться через аркадний приціл, ми йому даємо на дев'ятсот тридцять три, на дев'ятсот три, перепрошую, хітпойнти, так, двісті тридцять два ми йому залишаємо, він починає втікати. Ну, швидше за все, він втече. Так, втікає він, ЄБР, все ж таки, у нього дев'яносто кілометрів за годину, ну, швидше за все, ми йому пошкодили, можливо, якесь колесо, і він трішечки повільніше почав їхати. Знову перекидаємо на кумулятивний снаряд. Фош Б в'їжджає на нашого союзника, шістдесят Т П та забирає його ми в бортик на аркадному прицілі п'ятсот шістдесят шість хітпонтів, навіть не почувствували, навіть не почули цього атаки. Забираємо його, п'ять тисяч шістсот шістдесят дев'ять у нас вже настріляно, шість чотири рахунок. І тут наступний клієнтик сімсот чотири, сімсот три, варіант два, верніше, шістсот п'ятдесят дев'ять по ньому вилітає, трішечки вище середнього, на дев'ять хітпонтів <laughs> вище середнього вилітає у нас. Так, і шість тисяч триста двадцять вісім у нас настріляно, три фраги у нас на рахунку. Знову об'єкт сімсот три, варіант два, тут підставляється під нас, двісті сімнадцять хітпонтів, це ні про що для нашої альфи в шістсот п'ятдесят. Дивіться наш автореплею, чи немає прострілу з гірки, чи вороги зараз не будуть нам насовувати в солоденьку смачненьку попку. Отак і Кунцпанзер стоїть бортиком, він нас помічає, вже розвертається в нашу сторону, але повністю наші союзники його помічають, так і старанно ми йому даємо, так ми йому влучаємо на шістсот вісімдесят чотири, пострілом завдаємо, тараном завдаємо на чотириста вісімдесят чотири та десять хітпонтів в нього залишалося, ми його тараном ще й добираємо другий раз. П'ятий фраг у нас уже в копілці, вісім сім рахунок. Артилерія присилає, от сказав тільки на початку бою, що легкі танки та САУ противника, артилерія жодної ролі не відіграє на цій мапі, на Хіммельсдорфі, так і легкий танк починає нам е, трішечки портити життя на цій катці, на цій мапі, в цьому бою, так і артилерія так само сто двадцять два Т М присилає нам на чотириста одинадцять хітпонтів, у нас залишається якісь тільки шістсот тридцять хітпонтів, бачимо, у нас не все так дуже і добре, я вам скажу, дев'ять дев'ять рахунок, але по хітпойнтам ми ведемо, але у нас по гарматах рівно, рівнісінько. Тут вже навіть на одну гармату ми програємо, бо тому що ворожий Т дев'яносто п'ять забирає на нашого об'єкта два шість три, тут конвей забирає Т дев'яносто п'ять, розмін пішов. Так, приїжджає десятий Йох і даємо йому борт на шістсот дев'яносто шість хітпонтів, у нас вже дев'ять тисяч настріляно, ми нічого не боїмося, їдемо на Йоха десятого рівня. У нас тільки кумулятивні снаряди, тут вже об'єкт два шість один, наша артилерія ті теж від, відгризається.
чотириста п'ятдесят хітпонтів, ну, швидше за все, він нас не пробиває, хіба що дуже чудово вицілить або підставить е, борт, так і все одно, так як я і говорив, він нас не пробиває, ми його забираємо, чотириста п'ятдесят хітпонтів, дев'ять тисяч чотириста шістдесят сім завданої шкоди, одинадцять десять рахунок. Ми їдемо в сторону гірки, нам треба набивати завдану шкоду, ми не їдемо на захоплення бази, бачимо на мінімапу, наші два союзники Т тридцять два, Т тридцять два та Конвей приїжджають на захоплення бази, вона тут дуже довго береться. Так, і аж тільки що помітив, де наш Е сімдесят п'ять, він з другої сторони зараз буде заїжджати на гірку. І тут мальчик, такий хлопчик для биття, тисяча п'ятсот п'ятдесят хітпонтів, він не появився в гру. Ні, подивіться, він живий, а що це таке було? Що, що це був за такий постріл, не знаю, можливо, якась дитина грає, можливо, бот якийсь, не знаю. От що це таке було? Е, що це за все? Він е, був, навівся снайперським прицілом, але постріл, гармата ще не довелася, і він встрілив десь прямо, от не знаю, що це таке сидить за кермом Т двадцять шість Е п'ять ворожого, але нам це на руку. Так і зараз будемо його добивати, швидше за все, так добираємо сто вісімдесят чотири хітпойнти, одинадцять тисяч сімнадцять хітпойнтів у нас уже в кишені, сто шістдесят п'ять хітпойнтів, які залишаються. Я вам скажу, що нас артилерія може забрати, тож треба трішки акуратніше відігравати. Так, піднімає наш автореплей вже гармату, от не розумію цього, тих, хто піднімають і дьоргають камерою отак, от не розумію, навіщо дьоргати отак камерою, вперед-назад давати. От обов'язково напиши в коментарях, що думаєш насчет от такого дьоргання, от я особисто такого не люблю. Так і тут е, вже перестав дьоргати наш автореплей, бо тому що в чат писав, дуже хвалиться, що в нього одинадцять тисяч, настрілило одинадцять тисяч. Так і їдемо до нашого союзного Е сімдесят п'ять, от, е, шістнадцять-п'ятнадцять секунд заки-, з-, залишається до кінця захоплення бази, наші союзники швидше за все зараз візьмуть базу. Так і сто двадцять два Т М приїжджає, сто вісімдесят сім хітпонтів, і подивіться, він все ж таки збиває базу. Так, і, е, артилерія приїжджає, Е сім, на Е сімдесят п'ять ще й наштовхується, швидше за все. Зараз Е сімдесят п'ять бачата буде ворожого забирати. сто двадцять два Т М це швидше за все наша ціль. Так, беремо більший радіус, в'їжджаємо на нього та в бортик, забираємо сто вісімдесят сім хітпонтів. Ну і подивіться, а от невідомо, от подивіться на мінімапу, що робить наш Е сімдесят п'ять, що артилерія ворожа від нього втікає. От <laughs> незрозуміло цього зовсім. чотириста дев'яносто хітпонтів, тож вона фулова. Е сімдесят п'ять теж фуловий, можливо, це теж бот в нашій команді, невідомо. Так, і ми їдемо в сторону ворожої артилерії, бо тому що Е сімдесят п'ять якось умудрився його ще й не забрати. От <laughs> це загадка століття, як той казав. <laughs> Так.
Емма, можливо, це якась дівчина грає, не знаю хто, це, можливо, і генерування випадкових нікнеймів теж може, може бути таке, невідомо. Так і швидше за все, ми зараз Е сімдесят п'ятого ще й переженемо і заберемо ворожу артилерію. Об'єкт два шість один, наш союзний, стоїть на перехопленні. Так, а ні, подивіться, він почав рухатися в другу сторону. Тож, швидше за все, він зараз їде, ну, в план капкан, зараз буде перехоплювати ворожу артилерію, якщо вона поїде з другої сторони гірки, якщо буде втікати туди, то наш союзний об'єкт два шість один, по ідеї, повинен її засвітити та забрати. Зараз будемо дивитися, хто доїде перший. У нас п'ять тисяч двісті п'ятдесят заблокованою бронею, і подивіться, ми рентгеном підсвічуємо ворожу артилерію. Так, і вона знову втікає, але вже з другої сторони. Оце невідомо, що це таке. Там знизу їде наш союзний Т тридцять два, зараз швидше за все він його буде забирати, можливо, ми заберемо. Зараз подивимося, хто швидше. Так, і все ж таки він дає задню, і він може нас зараз забрати. Так, зводимося, беремо на автоприціл. І артилерія нас забирає. сто шістдесят п'ять хітпонтів, боже, яка обідочка. Але ми, е, хотів сказати, думав, що ми тараном з нього щось забрали, але ні, ми з нього тараном не забираємо нічого. Ну що ж, наші союзники забирають ворожу артилерію, у нас тут майстер, Редлі Уолтерс, основний калібр та воїн. Але саме головне, одинадцять тисяч двісті чотири завданої шкоди, вісім фрагів, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять чисто досвіду. Ще й на вісім, майже на дев'ять тисяч срібла пішли в плюс. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.